Що таке? Давай піднімемо голівку. Ти боявся? Ти боявся. Да, він трошки зараз краще, активніший.
Ось так зараз виглядає лелека, якого на початку тижня жителі Лановеччини знайшли з пораненим крилом. Небайдужі тернополяни доправили птаха до місцевої ветеринарної клініки, де уже 4 дні ветеринари намагаються покращити його стан.
Ми вже почали і медикаменти йому вкололи, скажімо так, і почали годувати примусово і напоювати, що робимо і зараз. Ну, він пожвавився. Це видно по його поведінці, тому що він взагалі був такий безучасний, він не хотів взагалі рухатися. Ось зараз він принаймні, що, вже так сильно принаймні пручається, коли вже не хоче їсти, наприклад.
Щойно стан лелеки стабілізується, йому зроблять рентген і готуватимуть до операції.
Я думаю, що в принципі ми його залишимо в себе до того моменту, або він буде здатний перенести транспортування в найближчий орнітологічний центр, котрий його зможе прийняти, або ж ми зможемо зробити оперативне втручання власними силами. Все буде залежати від того, наскільки він відновить свої сили.
За словами ветеринарки, найімовірніше у птаха стріляли. Про це свідчить характер рани.
Наші прогнози дуже обережні. Буде він літати чи залишиться він інвалідом, це покаже час. І покаже, мабуть, спільна робота і наша, і тих людей, котрі будуть ним опікуватися після нас. Тому що в нього кульове поранення, тобто вогнепал, це про це нам розказали опікуни, наша хірург це підтвердила. Що і як, якого класу це вогнепальне поранення буде видно тільки після рентгену, це раз. Зараз ми можемо тільки сказати, що він живий, слава Богу. Це вже велике щастя, тому що велика кількість птахів, вони через такі погодні умови, неможливість самостійно харчуватися, вони дуже швидко гинуть. Тут в цього малюка є достатньо ресурсів, мені здається.
Наразі головне, щоб лелека почав самостійно їсти, пити та зміцнів, кажуть у ветклініці. Щодня йому потрібна свіжа курятина, риба, а також кошти на лікування й догляд. У клініці для цього відкрили спеціальний рахунок для допомоги.